Візьми Шевченкові томи і плач над ними, плач над ними, Шевченком Бога обійми й хрестись хрестами золотими.
Хай сльози відповідь дають на все пригноблене дитинство, на те, як зміцнювалась лють і поставало українство.
Тарасе, сонце заходить, женімо отару в село.
Я заночую тут. Мене і так ніхто не чекає. Мачуха ненавидить, щовечора битий. Чи бачить мама, чи й не зна, любила дуже нас вона. Невже, мамусю, ти не бачиш, що мачуха нас лає і б'є?
Тарасику, ти той, ти плачеш? Відкрий же личенько своє. Не плач, Тарасику, не треба. Казала ненечка мені, що бачить мама, це все з неба.
Жени й моїх овець, а в селі вони й самі дорогу до двору знайдуть.
А вечеряти, ти ж голодний.
Вечеря? Була вечеря, коли мати жила, а тепер мене годують штовханцями. А тоді, тоді кожен вечір був святом. А ще як навесні вишні зацвітуть, як соловейко защебече, ой, защебече. Катерина вечерю подає, а мати на нас дивиться і посміхається. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. А спали ми під відкритим небом на подвір'ї, і над нами роїлися зорі. І тато казав, що десь там сяє і моя зірка.
Не плач, Тарасе, послухай, я тобі велику таємницю відкрию. Тільки нікому не розповідай, бо біда тобі ж самому буде.
Ну яка в тебе може бути таємниця?
У мене сестричка народилася, то я вночі підслухала, як баба-повитуха пророчила матері про долю малої. Вона, знаєш, перш ніж увійти до хати, де має дитина народитися, у вікно дивиться і бачить у ньому тієї дитини долю.
Нема у мене долі, а про твою сестричку мені не цікаво слухати. Яка тут може бути таємниця?
Є, є таємниця, баба й про твою долю матері розповідала. Каже, що як глянула колись у ваше вікно, мало не зомліла. Сидить, каже, кругом стола повно панів, а серед панства мужик стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли це де не візьмись, ну, щось таке, як цар у короні. Та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию.
А далі що?
А далі баба розповідати побоялася. Казала, що ти неабияка дитина. Казала, що вже народився такий, що волю у панів одніме. Казала, що, може, це якраз і ти.
Волю в царя відібрати, а людям дати? Ех, якби я мав таку силу. Моя мама від тяжкої панщини померла, а батька й по місяцеві вдома не було, бо все його кудись пан відправляє, все кудись посилає, а в хаті злидні несказанні.
Женімо Тарасе отару, поночіє.
Не пожену, заночую отут під зорями в полі. Можливо, хоч мама присниться, або козаки. Козаки мені часто сняться, особливо один старезний і сивовусий.
Ну тоді на добраніч, Тарасе, я тобі вранці хліба принесу.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Зосталися могили на полі. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Ви знову прийшли? Ви мені принесли ці грубезні книги?
Коли б волею якоїсь казкової сили наш народ постав перед необхідністю з-поміж усіх людських книг вибрати дві, то мав би обрати Біблію та Кобзар. Без першої він був би неповноцінний морально, без другої немислимий і недолугий, як народ. Кобзар – це Євангеліє від Тараса.
Від Тараса? Але мій дідусь ніколи не читав Євангеліє від Тараса. Читав від Івана, Луки, е, Матвія, Марка.
Євангеліє від Тараса напишеш ти.
Я? Але ж я не апостол. Я кріпак, я сирота, козаче, і в мене нема нікого, нікого, хто б вивів мене в люди.
Нікого, та в тебе ж є Україна, у тебе є Бог, у тебе є народ. Це багато, хлопчику, дуже багато. Україна стане твоєю Голгофою, воля твоїм хрестом. Ти будеш розіп'ятий за свою вітчизну і воскреснеш через неї. Сила твого слова, Тарасику, буде божественною. Цим словом ти врятуєш народ від німоти. Кожне твоє слово підтримуватиме волю, наше національне небо.
Віримо, немає в Україні такої людини, яка б не знала і не любила творів Тараса Шевченка. Він був поетом волі в час неволі, поетом доброти в засиллі зла. Була у нього незвичайна доля, та доля Україною була.
Тарас Григорович Шевченко хотів би бачити Україну вільною, а українців щасливими. Тому й ставить своє слово на сторожі народу. І кожен вірш поета – це біль серця за рідний розтерзаний край. Не дайте матері, не дайте в руках у ката пропадать.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема України, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижди нещасливий, у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось рая на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю й будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати. Із матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що уздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та й грошей шукають. Льохи твої розкопують, та й тебе ж і лають. Що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу, Сироту Україну. За те ж тобі така дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Якатерини сараною сіли. От таке то, Зіновію, Олексіїв, друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те так і було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу і полякам. А може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти.
Якби він, Тарас, збайдужів, зламався чи бодай на йоту відступився від України, ким би були ми зараз? Чи не числились би у реєстрах вимерлих племен під назвою хохли чи малороси?
Шевченко чи не єдиний поет світу, який зберіг від забуття весь багатостолітній морально-етичний досвід нації.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України, це звідки Шевченко, то що Тарас, де небо тримають карпатські вершини і сало духмяне також у нас.
Доброго вечора, ми з України, реве там і стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше в світі метро.
Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулів веселих юрба, дують трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України. Ось і настав наш просвітлений час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України. Це в нас на купюрах сковорода. Тут біля Чорного моря перлина, і що би ви думали, так так і так.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України. Є мрія найбільше саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний і захід, і схід, і Крим, і Донбас.
І ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голосу ми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Це ми посилаємо на дно кораблі. І в наших руках гудять джавеліни та жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго вечора, ми з України. Наша земля, наше сил джерело. Слава і воля ніколи не згине. Герої навіки, Росія – це дно.
Доброго вечора, ми з України. Гордо тримаємо хвіст до гори. Рублем дерев'яним топим каміни, і жовто-блакитні у нас прапори.
Доброго вечора, ми з України. Це наша Галина воду несе. Любимо щиро свою батьківщину.
Бо Україна понад усе! Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голосу ми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми. Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голосу ми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо всім! Дорогі діти, шановні представники влади, наставники, батьки, всім, всім, хто прийшов шанувати нашого вчителя, пророка, велетня слова. І хто знає, коли Шевченко був актуальнішим? Чи тоді, коли Україна була поневоленою, чи тепер, коли вона виборює незалежність.
Любімо свою Україну, виборюймо незалежність так, як любив її Тарас Григорович Шевченко, який все своє життя віддав на вівтар правди, вписавши навіки золотими літерами для нашого та наступних поколінь. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Слава Україні!